Вітаю всіх! Сьогодні відео буде знову ж таки про хризантеми, а саме про те, де взяти живця, в якому місці його відломати для того, щоб зберегти хризантему на підвіконні зимою в квартирі. Це для тих в будинку, для тих, в кого немає де зберігати. Зараз трохи це стаканчик у мене хрустить. Буду показувати, саме займаюся, будемо сьогодні вкорінювати, тому покажу. Тут головне вибрати правильний, поки є. Ну, потім, коли кущ вже ніби розвалиться, там будуть знизу рости живці. Ті живці будуть також хороші, можливо, навіть кращі. Але щоб себе перестерегти, я беру на кущі, вибираю собі молоденькі живці, які буду вкорінювати. Зараз з вами поділюсь, буде відео трохи шатати, тому що мені не дуже зручно. Ось цей великий кущ. Що потрібно вибрати? Потрібно вибрати гілочку, яка максимально, не знаю, чи вам видно, максимально м'якенька. От. Ну, вкорінюються різні, але краще знайти м'якеньку, яка, знаєте, знаходиться. Ось зараз шукаю і не можу правильно її знайти. Коли треба, то й не виходить. Ну, цей кущ дуже забитий. Ага, ось бачите, ось так, листочок, це ось тут з квіточкою він, це погано, але сам живець не плохий. Заглянемо сюди, можливо, знизу десь ви знайдете. Ось, бачите, ось такий молоденький. Бажано без квіточки. Якщо вже нема без квіточки, то квіточку обломуємо при тому, як будемо живцювати. Ось вже зламала. Тут важко показувати на цьому кущі. Він дуже вже наріс великий. Зараз візьму інший стаканчик і іншу будемо дивитися. Так, ось цей кущ, що поряд, ну така квітка, ну дуже красива, дуже. Вона настільки бордова якась, і бачите, в неї знизу як помаранчева йде. Ну, красива, і сама квіточка суперська. Вона тут розвалилася, дивіться, всередині. Ну, коротше, відео таке для тих, кому це потрібно. Не про красу, а про те, як її створити. Де знайти. Ось, бачите, я вирвала який. Ось так. Дивіться. Шукаємо ось такі молодюсінькі, отакі молоденькі, ось гарний варіант. Зараз приближу. Чи, бачите, поміж листочком, як листочок, гілочка, і ось таке молоденьке росте. Оце самий клас. Оце саме гарно вкоріниться.
Ось ще тут дощі порозвалювали всі кущі. Ось бачите? Ось поміж в пазухах ніби вони ростуть. Ось так їх, нічого, що вони маленькі, але їх тут можна назбирати. Я думаю, що пізніше ось почнуть вони <clears throat> давати побічні пагони, їх можна буде наламати також. Ось. Я вже без рукавиці так подумаю, поки ждать, поки ці дощі закінчаться. Ну, кому, знаєте, це ж не обов'язково робити. Це кому потрібно. Ось таких живців я наламала. Візьму собі квіточку для того, щоб помітити, що це. Відламалася гілячка, і тут саме краще показати на ній. Дивіться, ось молоденький, супер матеріал буде. Вибираємо щось ось таке, що гнучке. Ну, тут не ось зазвичай, дивіться, листочок. Ось тут пішли квітки, а ось тут молоденькі такі пагінці. От вони дадуть найкращий результат. Ось такі. Сьогодні буду це вкорінювати, тому, дасть Бог, відео змонтую, покажу, що далі буду з ним робити. Так, тепер переходимо до основної частини вкорінення. Перед цим, як я почну, щоб не було, можливо, якихось питань непотрібних, я вам скажу відразу, навіщо я роблю це зараз. Якщо б мені не потрібні були б ці квіти для продажу, я б цим не займалася в цю пору. Я б зробила це пізніше, коли з кущиків, от як є в нас кущик, в нього так по боках, оскільки це мультифлора, будуть пізніше, ось пізно восени, відростати молоді паросточки, от їх би взяти на розмноження. Але може бути таке, що піде мороз різкий, зараз може бути все, що хочеш. І от ті молоденькі паросточки, які, ну, вони ж зовсім такі будуть молодесенькі, вони можуть примерзнути, і це буде вже не годитися. От, тому, оскільки я роблю живець на продаж, то мені треба себе трішечки перестерегти, чи як, ну хіба від чого бережеться. Ні від чого. Ну, зазвичай робимо так. Це показую перший варіант. Для мене найкращий, тому що я беру живець ще з квітів, які, як правильно сказати, які ще не геть вражені. От вже, звісно, там внизу куща є гнилі, оце все, але листячко саме ще воно не вражене так, щоб сильно. Тому для мене це варіант. Тож, менше розмов, буду показувати. Зараз штатив поправлю. Тож, оскільки мені потрібен ранній живець і тільки молоді отакі рослинки, це буде штатив шатається, в мене краще виходять, ну, живці із молодих отаких частинок. Потім я буду брати ще інші, буду просто гілочки нарізати, так як в тому році, наприклад, я це робила, і воно якби все вийшло. Ну от сьогоднішній живець, він мені важливий для продажу, і тому буду робити так.
Фіолетова, це світанок фіолетовий, можливо, тут світло туди-сюди не буде правильним, і штатив мені заважає. Так, ну ніби все, готовлю матеріал. Ось така, як я кажу, от вона в реальності фіолетова, зараз світло показує так. Квіточку обрізаємо і отримуємо ось такий маленький, молоденький живець. Ось зовсім гарний, без квіточки. Ну, щоб вони були більш-менш одинакові. Ось такий. Оці самі молоденькі, вони, ну, як на мене, це буде самий якісний мені перший матеріал. Вони вкоріняться, потім із них я буду брати вже живці. Тому, знаєте, кому це не потрібно, то так рано, можливо, брати і не треба. Ось. Але взагалі це виходять самі здорові. І оті, що вийдуть із ґрунту прямо, коли вже рослина ну, розвалиться, оті молоді, але їх ми можемо не захватити. Тому ось так. Ось ці всі хризантемки можна буде зберігати на вікні, якщо, ну, краще під підсвіткою вони будуть нарощуватися. А от якщо підсвітки немає, тут, в принципі, ще ніхто не знає, чи буде зовсім на світло. Ну, надіємося. Так, ось це викидаємо. Ось такі в мене лишилися. Скільки їх тут штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Тепер ґрунт, про ґрунт. Розказую, як роблю я. Це не означає, що це тільки так потрібно робити, але я ділюся тим, що роблю я. Можливо, я, знаєте, на просторах інтернету навіть чула таке, що навіщо ділитися тим, що ви напрацювали свій досвід, навіщо даром ділитися, але я вважаю, що краще ділитися. Що тут у мене? Якщо ви бачите, тут у мене субстрат із агроперлітом. Я його вже попередньо зволожила. Ось так я візьму в цьому. Ну, бачите, він ось такий. Ось до такого. Він вологий, тому більш зволожувати. Тут хризантема не любить лишньої вологи, отак при укоріненні. Ще ж зверху її потрібно буде обрізкати. Тому, оскільки в мене тут 8 цих роблю, треба мені зробити 8 ячеєчок, отак буду, мабуть, в такому порядку. Ну, кому не цікаво ж це відео, ви ж завжди можете переключити і буде все хорошо. Ось. А, укорінювач. У мене сьогодні корневін просто. Закінчився у мене грандіс, треба терміново купити. Бачите, як я роблю. Ну, з мого досвіду, ось такі самі тоненькі, самі молоденькі, вони приживаються саме краще. В цьому році поки що я планую. Ну, є в мене такі Плани. Хіба тільки коли кажеш плани в нашій країні, це то аж смішно робиться, тому що тяжкий час планує. Хто планує, не знаю. Ну, з усіх, ось тут, де краєчки, бачите, такий собі обірваний, я його підрізаю, ще рівняю. Я вибрала тільки, от сьогодні я вкорінюю надранні сорти, тобто ті, які вже зараз гарно квітнуть, і квітнуть з вересня місяця. Тому що люди все-таки хочуть раніших квіточок. От, то я вирішила, не буду. У мене в тому році було скільки хризантем сортів, що я по них вже, знаєте, люди позамовляли, чогось не хватало, чогось було багато, то я вирішила, ну, не буду скільки, зроблю просто кращих, менше та краще. Так, це в нас буде п'ятий номер, фіолетовий світанок. Підписати тут важливо. І щоб ще й маркер був гарний. Так, це я підписую. Воно вам і не треба, але вже хай так буде. І далі беру наступний стаканчик. Це у нас буде ось бронзе. Бачите, ось так тут вона, ну, в принципі, трішки менш яскрава, але щось до цього, ну, така. Світанок бронзовий. Розквітнув сам найраніше. Був, можна сказати, найбільший кущ зробив. Так, що потім? Ага, я планую зробити ось такі, дивіться, маленькі живці, такі лишаю зовсім маленькі. От такі вони саме краще приживуться. Буду робити ранні і гарні. Ну, ось далі підуть вже знову ще інші хризантеми, але з тих я буду на продаж лишати лише ті, які будуть красиві. Тому що всі підряд не можна ну, лишити все, тому що нема в мене місця для це я говорю про перші продажі, про продажі, які мають бути, якщо дасть нам Бог це все зробити, умови, бо я вже не знаю, хто ще на кого, крім Бога, ми можемо надіятися зараз. То це має бути лютий, може навіть кінець січня. Навіщо людям такий ранній живець? А для того, щоб вони його собі пересадили в більшу ємність, доростили і ще собі наживцювали. Ну, і замість одного отримали багато. От. В принципі, ранній живець для цього. А потім ще, якщо там знову ж таки складуться гарні умови, я буду брати живець із куща, який перезимує. Нагадую, мультифлору свою я не Не викопую. Так вона в мене і зимує. Отак. У ґрунті. В принципі, це можна і не робити, тому що торф вологий. Ось такі мої. Тут що лишнє відрізаємо. Ну, це ж не новина, кожен рік я, в принципі, це показую, ну просто глядачі вже ж додаються. От, і, можливо, хтось захоче також. Отаке вкорінення, ну, його потрібно робити при світлі. Зараз на вулиці у нас така похмура погода, що, ну, мало зовсім світла, я буду під лампами. От, в кого нема такої можливості організувати якусь, ну, мінімальну лампу, просто взяти настільну лампу, туди вкрутити лампочку і під нею поставити квіточки оці, любі. От. Можна це зробити на вікні. Я точно знаю, що на вікні також люди роблять і воно вкорінюється. Можливо, час, звісно, більше займе. От. А в мене вже зараз щось довгий вийшов. У мене вже зараз там стоять квіти, то це не помішає. Ось вирішила зробити сьогодні ранню цю хризантему, тому що там чи то похолодання, то потепління. Ну, коротше, коли вже знаєш, що в тебе хоч що є, то це вже гріє трішечки душу. А що там буде, що нам ворог дасть по світлу, то непонятно. Я з Черкаської області, в нас ще проблем не було. Донька моя в Броварах, в них вчора до 9 часов годин світла не було. І такі умови, коли в тебе двохрічна дитина, яку потрібно в дитсадок, яку потрібно, ну, що там, багато що, в магазин потрібно. 21 поверх, дитині 2 роки. Це дуже важко, я вам скажу, і коли не робить ліфт. Живемо в таких умовах, як є вже. Виживаємо з надією на перемогу. Так, ага, підписати, підписати. Це у мене бронзе. Під номером 2 вона в мене буде в цьому році. Я її вийшло, що більше. Ну, це поки, це попередньо, це все попередньо. Далі буде видно. Далі, можливо, ще будемо викопувати кущата, не викопувати, а зрізати кущата з тих паличок, як в тому році. Ось з бризкою. Тут в мене Енергодар. Це аналог Превікура Energy. І Аміностар. Ні, не Аміностар. Коротше, цей же ж антистресант. Ну, мабуть, Аміностар такий, я забулася, <laughs> чесно кажучи. Далі беру ось такі, купила на тему я шапочки, були бахіли в тому році. Зараз ось так їх все купити дешевше, замовила на тему. Ну і все. Ось так я буду ставити під лампи, і так вони будуть вкорінюватися. Результат цього всього ви побачите обов'язково. Кому знову ж буде цікаво. І позитивний, і негативний. Якщо щось буде погано, я також скажу. В тому році саме краще вкорінювались ось ці живці молодесенькі, які я брала Ось так, з пазух листячок, через що я показувала, звідки краще брати. Ось так, як в мене жовта. Бачите, тут є. Там на вулиці погано було, як показати. Тут в мене є один варіант такий, що я вирвався з корінням. Так, знаєте, ось хочу показати на прикладі квіточка. Ось тут, бачите, квіточка є. Ось поміж оцим стеблом і листочком виростає молодий пагінець. От він саме краще буде для вкорінення. На цьому все. Сподіваюсь, це відео комусь було корисним, хоч воно й задовге, але я думаю, кому щось не так, завжди можна перемкнути на щось інше і дивитися те, що вас цікавить. Це така моя думка. Тому що є люди, пишуть нашу і довго. От, як можна оце скоріше показати? Я не розумію. Хто розуміє, як це все можна скоріше розповісти. Я так стараюся ще перекладати в голові слова на більш-менш правильні. Буває, затримуюсь, тому що все-таки в нас суржик. А хочеться, щоб якось воно хоч трохи було похоже на українську мову. На цьому все. До нових зустрічей і гарних нам квітів, і миру.